Вітаю вас на каналі Fish Fish. Сьогодні я вас познайомлю з новими спінінговими вудлищами від відомого японського бренду Major Craft. Я вас сьогодні познайомлю тільки з деякими моделями, але найближчим часом весь асортимент з'явиться в магазині Fish Fish. Давайте трошечки про сам бренд Major Craft. Major Craft – це відомий бренд, який продається на території Японії і вже не тільки на території Японії. Більше тридцяти років в них досвід виготовлення саме вудлищ. На сьогоднішній день вони вже розширили свій асортимент риболовної продукції, але в них дуже-дуже великий запас досвіду саме в вудлищебудуванні. Отже, розпочинаємо огляд саме з бюджетної серії, серія під назвою Major Craft Siana. Це серія бюджетних вудлищ, яка розроблена спеціально під європейський ринок і максимально адаптована до традиційних наших хижаків. Розпочнемо огляд, звісно, з огляду чохла. Чохол тут е, звичайний бюджетний, з недорогою тканиною, нічого тут такого в нього немає. Е, один карман і одна липучка. І всередині ми бачимо ось таке вудлище, яке має, як завжди, стриманий японський дизайн, нічого зайвого, мінімум циганщини, мінімум металевих елементів, і виглядає ось саме таким чином. Ми тут бачимо ось такий катушка-тримач, на якому красується надпис Major Craft, і е, який оздоблений на фор-гріпі Евою, і, звісно, на рейер-гріпі теж використана Ева. Вудлище добре лягає в руку, як ви бачите, ручка недовга, дуже зручна саме для твічингу. Загальна довжина всієї ручки становить тридцять шість сантиметрів. І довжина від центру катушка-тримача, тобто там, де у вас лапка катушки, до кінця рейер-гріпу складає двадцять сім сантиметрів. Це дуже зручно, на передпліччі проходити якраз саме під твічинг. Для чого підійде дане вудлище? Давайте зараз швидесенько пробіжимося по технічним характеристикам даного вудлища. Довжина цього вудлища сім футів, що складає два метри тринадцять сантиметрів. Тестовий діапазон приманок від семи до двадцяти восьми грамів. Вудлище має стрій фаз, що чудово підійде саме для твічингу. Я неодноразово наголошував на тому, що вудки з ладом екстрафаз не дуже підходять для твічингу. Так, можливо, але такі вудки пересмикують, так би мовити, воблер. Цим вудлищем можна з легкістю буде твічити воблери довжиною від вісімдесяти до ста тридцяти міліметрів і навіть сто сорок міліметрів, якщо ці воблери не дуже упористі. Чи продьорне рудру, хлопці, продьорне. І, звісно, дане вудлище можна використовувати з човна для лову на середньоважкий джиг. Розібралися ми з вами з призначення цього вудлища і давайте тепер поговоримо про фурнітуру.
Серія Siana – це бюджетна, як я казав, серія, хоча, не дивлячись на це, тут використовується все ж таки фурнітура від Fuji. Тут використаний звичайний катушка-тримач, це не Fuji, це аналог від Fuji з задньою гайкою. А от кільця тут використані Fuji. Fuji під назвою Fazlite. Ці кільця характерні тим, що вони мають середній ціновий діапазон, але при цьому вони зберігають максимальну твердість і гарну слизькість для того, щоб у вас проходив шнур і був гарний виліт. Таких кілець встановлено сім штук. Вудка така достатньо жорстка, збита, але все ж таки тут стрій звичайний фаст, і саме на твічингу вона буде повністю розкривати гру воблера. Наступне вудлище серії Siana – це Major Craft Siana сімсот п'ятдесят два ем еф. Ми маємо вудлище сім і п'ять футів, що дорівнює два двадцять вісім, тест сім двадцять один. По шнуру рекомендації від десяти до двадцяти лібрів на розрив, але тут вже трошечки інший лад. В даному вудлищі лад Extra Fast. Extra Fast, але такий не кол, тобто за параболою згибу він є Extra Fast, але трошечки м'якіший, <laughs> ніж кол. Дане вудлище гарно підійде для лову з берега на джиг на середніх дистанціях. Також буде зручно їй працювати в човні за рахунок свого інформативного кінчика, який більш м'якіший, ніж весь комель, він буде достатньо непогано працювати по низах. Також дане вудлище зручно буде використовувати з такими типами приманок, як коливаючі блешні, ратліни і твічинг воблерів від вісімдесяти десь до ста десяти міліметрів. Звісно, два двадцять вісім це вже такий нетвічовий розмір. Я, наприклад, більше віддаю перевагу вудлищам розміром від метра дев'яносто до двох тринадцяти, а є, але є спінінгісти, які полюбляють твічити саме довгими вудками, і ми маємо тут якраз таку граничну довжину, яка буде зручна і на твічинг, і для вже берегового джигу. Фурнітура тут встановлена така сама, як на попередньому, тобто це кільця від Fuji зі вставками Fazlite, K-Concept сім штук. Звичайний катушка-тримач від Major Craft, оздоблення те саме з Евою, і довжина ручки складає тридцять шість сантиметрів, повна довжина, і від лапки катушки до кінця двадцять сім сантиметрів. І переходимо до найдовшої вудки від Siana, яка в нас сьогодні на огляді, це Siana вісімсот два ель. Це вже зовсім інша вудка, довжина в неї вісім футів, тобто це два сорок чотири, тест чотири п'ятнадцять, рекомендований шнур до дванадцяти лібрів на розрив. Лад тут фаст, але вона більш наближена до регуляр фасту і дія бланка достатньо м'яка. За рахунок свого ладу та живого кінчику, а на патрях ця вудка відпрацьовує аж до чверті бланку, вона підійде дуже добре під м'який джиг. Також дане вудлище підійде для любителів лову на поводкові оснастки, типу всілякі отводні, під джиг-ріг для завдання максимальної м'якої анімації. Також її можна використовувати, звісно, з коливаючимися блешнями, заберталками, телспінерами, ратлінами і воблерами типу кренк. Основне призначення – це, звісно, джиг. Це джиг на середніх і дальніх дистанціях. Чудово підійде для ловлі окуня, озерної щуки і жереха. Отже, з Сіаною закінчуємо і переходимо до наступних серій. А зараз ми з вами розглянемо рокфішинговий ультралайт. Це вудлище під назвою First Cast сімсот шістдесят два U L. Це вудлище розроблялось під рокфішингову ловлю з концепцією доступність, якість та надійність від Major Craft. За характеристиками довжину ми маємо сім і шість футів, тобто це два тридцять, тест від нуль чотири до п'яти грамів, а в наших умовах це приблизно від одного до п'яти грамів. Рекомендовані шнури до нуль чотири P E і лад тут Extra Fast. Так, він за параболою Extra Fast, але по відчуттю на патрях він, ну, мені більше схожий на Regular Fast, і от лад тут максимально нагадує фінезу U X. Кількість встановлених кілець сім. Ну і можете оцінити, як вона лягає в руку. Ну, як для ультралайта, класна ручка, недовга, зручно буде працювати, задавати там всілякі анімації. Якщо вам треба буде щось там твічанути, якусь малесеньку міношку, теж все буде зручно. Це типовий окуневий ультралайт, який має вершинку з солідною вклейкою, яка достатньо м'яка. За рахунок ось цієї вклеєчки, яка в нас займає чотири секції, тобто встановлені на неї чотири кільця, ми з вами можемо задавати анімацію легким приманкам від одного граму. А також, звісно, бачити найобережнішу клювання дрібної риби, виважувати цю дрібну рибу. І цим вудлищем можна буде поборотися з гідним <laughs> для ультралайту суперником, тому що воно було розроблено саме для морського рокфішингу. Під наші умови основне завдання – це, звісно, мікроджиг, тобто це типова, як я казав, окунева вудка, тобто мікроджиг, маленькі коливалки, маленькі кренки, малесенькі воблери міноу, малесенькі оберталки, тобто все, що стосується ультралайту. Такий собі універсал. Так, ну і добираємось ми з вами вже до таких більш серйозних вудлищ середнього цінового діапазону ціною сто сімдесят доларів. Це Major Craft Tidrift один G вісімсот шістдесят два L. Довжина цього вудлища, як ви зрозуміли, з референсу вісім і шість футів, що дорівнює два шістдесят два метра. Тест ми тут маємо п'ять тридцять. По шнурам рекомендована P E від нуль шість до півтора. Тут ми маємо стрій, Regular, Fast і встановлених вісім кілець. Так, що це за вудлище і під що саме їх придумали японці? Це ось так воно виглядає, подивіться.
Гарний теж дизайн, як на мене, все стримано, все в японському стилі. Ці вудлища розроблені для морської риболовлі, для ловлі сібаса на дальніх та сверхдальніх дистанціях. У нас з вами зараз на огляді вісімдесят шоста вудка, але в наявності є і дев'ятки. За рахунок свого ладу, а тут лад Regular Fast, вудка має достатньо таку м'яку дію, живий кінчик і дозволяє нам робити максимально дальні закиди. В наших умовах це, звісно, дальній джиг по бровкам, ловлю щуки, ловля крупного окуня, ловля, звісно, жереха і судака. Вона дозволить вам робити м'яку анімацію і заставити клюнути найвибагливішого хижака. Звісно, це вудлище підійде для берегового ловлю на дальніх дистанціях, джиг, спінербейти, ратліни, коливалки, оберталки, пількери для лову жереха – це все про це вудлище. Потужний комель та інформативна вершинка дозволить працювати з широким ваговим діапазоном приманки. І враховуючи те, що дане вудлище розроблялося під е, морську рибалку, то воно може дати відсіч гідному супернику. І по фурнітурі. Звісно, тут вже в такому класі вудлищ використована краща фурнітура від Fuji. Ось такий катушка-тримач з задньою гайкою і є ще додаткова ось така контрова гаєчка для того, щоб у вас не відкручувалась ваша гайка, яка тримає вашу катушку. Добре теж лягає в руку. Ручка така вже, бачите, джигова, яка достатня для такого силового, класного дальнього дворучного закиду. Теж оздоблено все евою. Кільця тут в нас встановлені вже Fuji зі вставкою в сік і дуже схожа на раму з титанової оправі. Ну і вишенка на торті сьогоднішнього огляду – це найдорожчий представник Major Craft на сьогоднішньому моєму оглядовому столі. Це Major Craft T-Drift п'ять джі вісімсот шістдесят два ем ель. Не дивлячись на схожу назву, це вже зовсім інше вудлище, зовсім іншого класу, яке вже коштує у нас, друзі, вже триста п'ятдесят доларів. За рахунок чого? За рахунок використання найтоповішої фурнітури. Тут ми бачимо катушка-тримач ві ес ес від Fuji, дев'ять пропускних кілець теж від Fuji, K-Concept зі вставками Slim Seek. І головна відмінність від попереднього вудлища – це, звісно, бланк і матеріали та технології, по яким він зроблений. Бланк тут виконаний за технологією Major Craft ар триста шістдесят, який забезпечує надчутливість по всій площині бланку. В матеріалах бланка використовується також топовий карбон від Toray тисяча сто джі. Ось такий дизайн, який ви самі можете оцінити.
Вудлище зручно лягає в руку. Ось подивіться його довжину. Зручно робити такий дворучний закид стрімкий. І за характеристиками ми маємо ту ж довжину вісім і шість, тобто це два шістдесят два, тест по приманкам п'ять тридцять п'ять. І так само це вудлище дуже гарно підійде для дальнобійного джигу, для берегового лову на сверхдальніх дистанціях, блешні, коливалки, ратліни, пількери для лову жереха, щуки, окуня і, звісно, судака. Ось такі вудлища ми з вами розглянули. Якщо у вас будуть додаткові запитання, обов'язково задавайте їх в коментарях під цим відео. Переходьте за посиланнями, знайомтесь з нашим новим асортиментом і до зустрічі в нових випусках.